Зараз пропоную подивитись розклад на тему, яка хвилює зараз, в принципі, всіх. І ця тема звучить так: чи буде примусова мобілізація жінок в Україні? Ось випала сама карта війни. Ну, що я хочу сказати по цим картам? Думки такі є. І хочуть це запроваджувати, звичайно ж, чоловіки. Думки є, проходять переговори, приходять якісь обговорення цієї теми, цього законопроекту, чи зможуть вони його провести, але я не бачу, щоб найближчим часом це було зроблено. Тобто думки є, мета така є, але найближчим часом цього не буде.